Олівцем малюємо звичайний трафарет, як за бажанням. У мене, наприклад, вийшли ось такі е, квіточка абстрактна і якби ось такі завиточки. І за допомогою канцелярського ножика ми вирізаємо трафарет.
Сьогодні вінничанка Аліна Маковій розписує екоторбинку.
Це листок а чотири, канцелярський ніж.
Трафарет викладає на тканину, каже, його треба закріпити шпильками.
Пензликом набираю пластилін як ложечкою.
Працює Аліна фарбами для текстилю, їх наносить губкою.
Ось так легенько я набираю фарбу, пробую її на вільній частині ось моєї палітри, можна так сказати, як вона наноситься, ну, тобто, як я собі хочу. І ось так е, я, притримуючи, ось так, ось таким способом наношу трафарет.
Закріпити малюнок потрібно праскою, тоді він не буде боятися прання.
Це прання при сорок-тридцять градусів. Забираємо трафарет. Ну, у нас чуть-чуть вийшло за контури, але нічого страшного. Можна його домалювати пензликом. І, в принципі, ось такий малюнок у нас кольоровий вийшов. Залишилося трішки фарби, але не хвилюйтеся, вона змивається водою.
З дитинства Аліна захоплювалася малюванням, була викладачем образотворчого мистецтва.
Ось таким способом можна оформити трафарет.
Два роки тому почала розписувати одяг.
Це ось такий найлегший спосіб щось намалювати.
Каже, це відповідальна робота, бо фарба важко відпирається.
Є розчинник для акрилової цієї фарби водостійкої, але все одно це вже буде, ну, воно, воно може залишитися. Особливо, коли ми говоримо про темний одяг. Тобто вже на світлому одязі де ще можна щось додумати, домалювати. В принципі, на темному одязі дуже видно плями.
За два роки, каже, чого тільки не розписувала, та найбільшим було замовлення з декорування скатертини. Її розмір був три на півтора метра. Розписувати довелося частинами, проте, розповідає, зачасту їй замовляють портрети.
В мене був такий малюнок масштабний на джинсовій куртці. Ось такий, це був самий з перших моїх малюнків, тобто, і він був дуже великий такий, тому що це була подовжена джинсова куртка. Но він такий був трішки специфічний. Замовила молода дівчина, вона захотіла такий малюнок теж дівчини, білявки такої, з яскравим макіяжем.
А ще був досвід із розпису костюма-комбінезона для гімнастки.
Його пошили, але там було недостатньо таких деталей, так що вони, він був яскравий. Розмальовувала навіть камінцями. Це була така кропітка робота, дуже цікаво і ну, дуже складна.
Текстильним розписом можна прикрасити будь-яку тканину, каже мисткиня.
Це мій кіт, тобто це подушка для мого домашнього використання. Це малюнок ось цими водостійкими фарбами.
Вероніка Чонка вийшла на прогулянку з друзями у кюлотах, які розписала Аліна Маковій.
Хлопці мені поки що компліменти не роблять.
Прикрасити шкільну форму зображенням космосу вирішила мама дівчинки Софія Чонка.
Для своєї дитини завжди хочу, щоб вона одягалася круто, вона була ексклюзивною, тому що це е, її самооцінка, її самоствердження. Е, От. А так як кюлоти, оці штани, які ви знімали, вони задумувалися як шкільний одяг, то для того, щоб це не було так о, одноманітно, біле-чорне або біле-синє, я вирішила, що їх можна трішечки е, розбавити ось таким космосом. В принципі, він такий не дуже яскравий, тому що до школи яскраве не можна, але в міру а, такі тони, які дозволяються носити до школи.
На кожній роботі мисткиня Аліна Маковій залишає автограф.
За допомогою такого контурінга, тобто дуже зручно, тоненько.
У майбутньому, каже Аліна Маковій, хоче створити кілька патріотичних робіт, але їхню ідею поки не розголошує. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.